Ісус Христос воскрес, Він ще певний час являвся учням своїм, і одного разу ми читаємо, що Він явився одинадцятьом учням, і в Євангелії від Матфія ми читаємо такі слова, що Він звернувся до них і сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, навчаючи їх додержувати усього, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця світу. Амінь». Такі прекрасні слова Ісус Христос сказав, і на цьому завершується Євангеліє від Матфія. Знаєте, і для кожного з нас ми розуміємо, що цей наказ звучить для нас. Це заповідь, яку заповідання, яке Христос дав нам, воно звучить для нас. Іти проповідувати всім народам про спасіння, яке дарував Ісус Христос. Тих, що відгукнулися на цей поклик, що зрозуміли цю жертву Ісуса Христа, треба хрестити, да, дати можливість їм, дати обіцянку з доброго сумління в своєму житті. І пізніше ми продовжуємо навчатися, так? Хрестіть і навчаючи їх додержувати усього. І ця заповідь так само продовжується для нас. Навчатися усього, що нам заповідав Ісус Христос. Кожному з нас, хто прийняв святе по вірі, водне хрещення, ми продовжуємо вчитися. І в нас є прекрасна обітниця. Господь з нами аж до кінця віку. Слава за це Богу! Ми будемо продовжувати наше служіння. Зараз група буде співати пісню «Вірую я в Бога Отця».